Часто їздиш у метро? Це впливає на твою психіку. Дослідження показало, що шум транспорту, особливо метро, поїздів, машин, може викликати тривожність. І якщо шум, до якого ми звикли, збільшується у десять разів, то ризик тривоги збільшується на дев'ять відсотків. Окрім цього, вагони метро дуже тісний і закритий простір, тому пересування на метро може викликати паніку у людей, які схильні до клаустрофобії. Додаємо до цього натовп людей, шалену швидкість руху під землею і привіт тривожність і постійний стрес. Тож, якщо ти щодня користуєшся цим видом транспорту, твоєму організму потрібна підтримка, адже страждає нервова система і знижується рівень магнію. Саме тому я обираю ZEST Магній Ретард, що сприяє нормальній функції м'язів, нормальній психічній та нервовій діяльності і зменшенню втомлюваності. Знайди свій zest, будь зе бест. Що цікаво, шум транспорту впливає на нас навіть у нічний час. Тож люди, які живуть біля доріг або біля метро, гірше сплять, тому що мозок навіть під час сну чує ці всі звуки машин чи метро. Через це порушується біологічний годинник, який впливає на імунітет, гормони, навіть настрій. А звідси йде переїдання, слабкість, збої в імунній системі і в деяких випадках навіть депресія.